В РФ заявили про атаку дронів на шість областей та окупований Крим. Вибухи лунали біля нафтопереробного заводу у Волгограді. Наслідки удару по аеродрому в Енгельсі. Дорогі глядачі, вмощуйтесь зручніше. Далі на каналі «Фабрика новин» наша команда зібрала цікаві факти про те, як минула ніч у ворожій країні. Для початку підпишіться і натисніть вподобайку. Ми починаємо. Уночі, що минула, росіяни скаржилися на атаку дронів одразу в кількох регіонах. Зокрема, вибухи лунали у Волгограді. Там дрони начебто намагалися атакувати місцевий НПЗ. Місцеві заявили про мінімум три бавовни та спалахи в небі.
Ну-ка. О!
Z-канали писали, що їхня система ППО збила дрони неподалік нафтопереробного заводу. Також повідомляється, що щонайменше два звуки вибухи було чуто в місті Калач-на-Дону Волгоградської області. Це десь за 66 кілометрів від Волгограда. За попередніми даними, невідомі дрони прямували через міста Морозовськ, Суровикіне і Калач-на-Дону з Ростовської області на низькій висоті. Ще декілька вибухів місцеві почули в Астраханській області цієї ж ночі, а саме над містом Ахтюбінськ. Тут теж чули і дрони, і роботу ППО, а спостерігати довелося червоні спалахи в небі. У мережі пишуть, що БПЛА чітко фіксували у передмісті Ахтюбінська, але поки що інформації про руйнування на якихось військових об'єктах немає. А близько 5-ї ранку стало відомо, що влада у Росії запровадила тимчасові обмеження в аеропортах Саратова та Волгограда, так званий план «Ковьор». За даними російських телеграм-каналів, сирени вночі гуділи також у Енгельсі. Саме тут розташована авіабаза військово-космічних сил Росії. Офіційна назва аеродрому «Енгельс-2». Так от, тут ще й від попередніх дружніх вогнів не відійшли. На знімках американської аерокосмічної компанії «Максар» від 21 березня добре видно пошкодження на території складів із боєприпасами аеродрому. Зокрема, помітно, що на місці деяких будівель залишилися великі вирви від вибухів. Саме на цих складах стояли контейнери для ракет Х-101, Х-555, які Росія використовує для атак на Україну з літаків Ту-160 та Ту-95. Також є вірогідність, що там знаходився центр передпільотної підготовки ракет, який також був знищений, зазначає авіаексперт Анатолій Храпчинський. Зазначу, що 20 березня на російському військовому аеродромі Енгельс у Саратовській області пролунали потужні вибухи. Як стало відомо трохи згодом, це сталося внаслідок успішної атаки українських дронів «Камікадзе». Удар припав точно на склад із крилатими ракетами. За словами військового оглядача, експерта з авіації Валерія Романенка, українці впіймали росіян на дурній помилці. Окупанти витягнули на відкритий майданчик десятки контейнерів з ракетами, що зафіксували супутники. І одразу ж по аеродрому були запущені дрони. Ось такі справи. Як вам така воєнна операція, любі глядачі? Пишіть ваші думки в коментарях, а я поки повернуся до наслідків на Росії минулої ночі.
За даними Міноборони РФ, з вечора суботи їхня ППО нібито знищила 59 українських безпілотників, зокрема 29 над Ростовською областю, 20 над Астраханською, по 3 дрони над Воронезькою та Волгоградською областями, 2 над територією Криму. І по одному над Курською та Саратовськими областями. Пабліки Ростова публікують відео, на якому безпілотник валяється просто в полі неподалік автошляху. Автори ролика кажуть, що дрон їхній.
Беспилотник наш валяется у нас.
А у Краснодарському краї знову біда. Нафтоперекачувальна станція «Кавказька» уночі несподівано вибухнула. На місце поприїжджало десятки рятувальних автомобілів, проте сталося це вже засвітла, а до того уночі МНСники просто знімали все на відео і коментували.
О, пошло.
НРК стоп.
Снимаешь?
НРК стоп.
Да.
Митсубиси скажите, пусть уходит. Митсубиси скажите, пусть уходит, Митсубиси сюда поехал.
Ух, парит, серый.
Выброс, произошел выброс.
Ой-ой-ой, жарко.
Выезжаем, эвакуируемся, эвакуируемся. Выезжаем.
Ось такі от справи. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково натисніть на вподобайку та поділіться ним із друзями. Ще підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб не пропускати нічого важливого. Масовану атаку на Київ вороги здійснили уночі. Рій ударних дронів спрямували по житловій забудові. Як повідомили в ДСНС, уламки збитих безпілотників впали у 5 районах столиці. За даними КМВА, постраждало 10 осіб, є троє загиблих. Серед них п'ятирічна дівчинка та її батько. А наймолодшому постраждалому внаслідок російської атаки 11 місяців. Генпрокуратура розпочала досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинив загибель людей. Слідчі повідомляють, у Голосіївському районі столиці через ворожу атаку загорілася тимчасова споруда, де жила сім'я з дитиною. Загинула п'ятирічна дівчинка та її 35-річний батько. 26-річну матір дитини госпіталізовано до лікарні. За даними правоохоронців, 23 березня близько 00:19 внаслідок атаки БПЛА на Київ пошкоджено багатоповерховий будинок і у Дніпровському районі. В одній із квартир на останньому поверсі загинула 80-річна жінка. Також пошкоджено ще кілька квартир. У трьох осіб діагностовано гостру реакцію на стрес, йдеться в повідомленні. Крім того, у цьому ж районі столиці постраждав 20-річний чоловік, який дістав поранення внаслідок падіння уламків ворожого дрона. Пошкоджено вікна в дитячому садку та ресторані. Також у Подільському та Печерському районах понівечено багатоквартирні будинки, у Голосіївському та Шевченківському понад 10 автомобілів. Гатили росіяни і по Київщині. У Броварському районі пошкоджено приватний будинок, також сталося загоряння складу і трави.
У Бучанському районі пошкоджено 4 приватні оселі, 2 автомобілі та гараж. Постраждало двоє людей – 20-річна жінка та 48-річний чоловік. Ще один приватний будинок пошкоджено у Фастівському районі. Російські окупанти здійснили удари по Сумщині та Чернігівщині. За даними надзвичайників, увечері 22 березня внаслідок ударів спалахнули пожежі в населених пунктах Сумського та Прилуцького районів. На Чернігівщині у селищі Варва загорілися житловий будинок і лазня. Полум'я охопило понад 200 квадратних метрів. На Сумщині горіли нежитлові приміщення. Рятувальники оперативно ліквідували усі осередки загоряння. На Харківщині ворог постійно обстрілює Чугуївський, Богодухівський, Ізюмський та Куп'янський райони. За даними Олега Синєгубова, упродовж минулої доби солдати Росії били із дронів різної модифікації. Обстрілювали із РСЗВ, через це в селі Шипувате пошкоджено водонапірну башту. А на містечко Борова ерефівці скинули півтонний КАБ. Внаслідок влучання пошкоджена модульна медична будівля, дві карети швидких і приватний будинок. З пошкодженого будинку врятовано поранену 70-річну жінку, яка була госпіталізована до лікарні, додали в ОВА. Увечері ворог поцілив по Нікопольщині дронами «Камікадзе», атакував районний центр Дніпропетровської області. Тут пошкоджена інфраструктура, люди не постраждали, зазначив очільник краю. За уточненою інформацією, через артобстріл побиті приватний будинок та гараж, зачепило і лінію електропередач. Уже зранку ворог завдав удару кабом по Межівській громаді Синельниківського району. Потрощені два будинки, минулося без загиблих і постраждалих. У Покровську на Донеччині через обстріли Росії загинули четверо людей, ще четверо отримали поранення. Окупанти гатили по Покровську, Добропіллі, Слов'янську, Краматорську, Сіверську та населеному пункту Донецьке. Пошкоджено десятки як багатоповерхових, так і приватних будинків, розтрощені автомобілі. Усього за добу росіяни 18 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 66 людей, у тому числі шестеро дітей. Упродовж доби, що минула, окупанти завдали 335 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Використовували авіацію, здійснювали артилерійські обстріли та били з РСЗВ. До ОВА надійшло 130 повідомлень про пошкодження автівок, квартир, приватних будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Через російську агресію три людини на Херсонщині дістали поранення. Путінські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та 22 приватні будинки. Також окупанти понівечили господарські споруди, гараж, сільськогосподарську техніку та приватні автомобілі. Поцілили по фермерському господарству. Під атакою опинилося 40 міст та сіл Приморського регіону. Також за минулу добу ворог тричі атакував FPV-дронами Очаківську громаду Миколаївської області. Внаслідок одного з обстрілів в Очакові пошкоджено котельню навчального закладу. Крім того, відбулося займання автомобіля, яке було оперативно ліквідовано. Постраждалих немає.
У ніч проти 23 березня росіяни запустили по Україні 147 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із російських Міллерово, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ та з Приморська, що на окупованій території Запорізької області. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на 8:30 підтвердили збиття 97 безпілотників на півдні, півночі, заході та в центрі країни. Цієї ночі противник застосував більшу кількість саме ударних БПЛА, а це щонайменше 122 одиниці дронів-імітаторів, відповідно було 25. Уся команда «Фабрики новин» висловлює щирі співчуття усім рідним загиблих та поранених унаслідок російського терору. Диктаторська країна має бути покарана. Українські військові знищили роту забезпечення росіян на окупованих територіях Херсонщини. 21 березня цього року повітряні сили вдарили по роті забезпечення переправи 205-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади Збройних сил Росії. Як усе відбувалося, ви можете бачити прямо зараз. Перебували окупанти у Дніпрянах Херсонської області. За даними українського генштабу, в результаті ураження знищено ворожі плавзасоби, військове майно та підсобне приміщення, заповнене технічними засобами. Знищення перерахованого не дозволяє противнику вести бойові дії проти українських підрозділів у цьому районі, наголошують українські захисники. Льотчики повітряних сил, а також представники інших складових сил оборони продовжуватимуть завдавати ударів по підрозділах противника, поки в нашій країні не настане справедливий мир, підкреслили у Генштабі. І от ще одна приємна новина. Населений пункт Надія, що на Луганщині, звільнено. Третя штурмова бригада ділиться першими кадрами 30-годинної операції і повідомляє: силами бригади, передусім першого штурмового батальйону, відновлено контроль над населеним пунктом Надія. Загальний обсяг звільнених від ворога територій – 3 квадратних кілометри. Взяття Надії вартувало противнику 2 місяців зусиль і 2 стертих в нуль механізованих полків 752-го та 254-го 20-ї армії РФ, наголосив командир 3-го армійського корпусу Андрій Білецький. Ще у минулу п'ятницю, 21 березня, повітряні сили ЗСУ успішно уразили росіян в місті Торецьк Донецької області. Місце розміщення сил противника було повністю зруйновано. В результаті удару знищено особовий склад противника, зокрема десантно-штурмові групи та операторів БПЛА, повідомили у Генштабі. І додали, що там в укритті в підвалі базувалися сили російської першої окремої гвардійської мотострілецької бригади 103-го мотострілецького полку путінської армії.
Лейтенант Збройних сил України із позивним «Алекс» розкрив деталі ситуації у районі Андріївки, що на Покровському напрямку. Військовослужбовець написав наступне. Нашим хлопцям вдалося стабілізувати лінію бойового зіткнення та зайняти нормальні позиції. Навіть вчора влаштували певну кіл-зону росіянам, які занадто повірили в себе. Поки ситуація покращилася, але штурми все одно тривають, зазначив Алекс. У своєму телеграм-каналі військовий зазначив, що у росіян зараз переважають саме піші штурми на Покровському та Куп'янському відтинках фронту. Окупанти лізуть малими групами, більше зацитую. Звичайно, автівки все ще застосовують, але не так багато і доволі великий розрив між транспортними засобами. Майже немає великих організованих колон. Таке відчуття, що це не організований штурм, а виходить, хто вкрав собі машину у цивільних чи ще десь, той на штурм їде на колесах, а інші, ніби ті, хто провинилися, йдуть пішки, зауважив український захисник. Нині, за даними мілітарі пабліків, путінські загарбники мають просування біля населеного пункту Кам'янка, що у Харківській області. Ще повідомляється, що на Куп'янському напрямку ворог має просування біля населеного пункту Тополі. Ще важка ситуація в районі Тихого, неподалік Вовчанська. Боєць Алекс повідомляє, що проблема не настільки у ворожих штурмах, як у атаках FPV-дронів на оптоволокні, які росіяни використовують для полювання на наших пілотів дронів різного типу. Оптика найбільш ефективна проти габаритної та не сильно маневреної техніки, але загалом не є універсальним засобом ураження. Так, нівелюється вплив РЕБу, але є свої нюанси в способі застосування. Варто не забувати про маскування та захист позицій і ніколи не сподіватися сліпо на РЕБ, адже якщо не звичайний дрон, то дрон на оптиці, якщо не дрон на оптиці, то вдарить КАБ, пояснюють українські військові. Українські сили продовжують активно бити ворога та вибивати його з нашої землі, але війна триває і попереду ще багато викликів. Як вважаєте, який напрямок стане наступним успішним фронтом для ЗСУ? Чекаємо на ваші думки в коментарях. А поки не забудьте залишити свою вподобайку та підписатися на Фабрику новин. Збройні сили України просуваються на Курщині. Наступ росіян там зупинили. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Зазначається, що українські сили контратакують вздовж лінії Гоголівка-Гуєво, це на захід і південь від Суджі. У Сумській області українські війська, ймовірно, зупинили російське просування вздовж лінії Журавка-Басівка. Продовжуються обмежені українські обстріли у Білгородській області. За даними Генштабу, у Курській області минулої доби ворог завдав 19 авіаударів, скинувши при цьому 28 кабів, здійснив 357 обстрілів, 11 із яких із РСЗВ.
Українські захисники зупинили 25 штурмових дій загарбників. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1470 осіб. Також українські воїни знешкодили 9 танків, 27 бойових броньованих машин, 104 артилерійські системи, 6 РСЗВ, 5 засобів ППО, 157 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 185 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки окупантів. Українці дали на горіхи росіянам і на Білгородщині. Повітряні сили України завдали успішного удару по пункту управління російської прикордонної застави у Глотово Білгородської області. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Українські льотчики ліквідували об'єкт противника навіть попри те, що російські підрозділи застосовували посилені заходи маскування. У результаті удару було знищено засоби зв'язку та інше технічне обладнання ворога. Ураження цього пункту управління суттєво послаблює можливості ворога для ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони України в Сумській та Харківській областях, додали у Генштабі. Тим часом росіяни продовжують жалітися на наступ ЗСУ вглиб Білгородщини. Кажуть, що їхній спецназ усе намагається відбитися у напрямку Демидівки, Червоної Яруги. І традиційно Гладков розказує про евакуацію з регіону і бідних кроліків. Самі почали війну, і тепер щось не так.
Большая часть практически всех вывезли. К сожалению, есть случаи, когда люди по полям возвращаются в свои дома. Тоже понимаем их, потому что нужно покормить кур, кроликов, живность, которую выращивали, на которую тратили деньги, которые, конечно же, да, ждут или доход, или использование в питании своих близких.
І тут зазначу, що насправді український генштаб не підтверджує вкиди росіян про безпосередній захід наших сил оборони на територію Білгородської області. У ніч проти 18 березня російські пропагандистські ресурси та так звані воєнкори почали поширювати інформацію про нібито новий наступ українських сил. Українські війська нібито перекинули техніку і особовий склад до прикордонного району на стику Білгородської та Курської областей. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко спростував це. Самі придумали, самі перемогли. Так часто буває з росіянами. Бої в прикордонні тривають загалом постійно протягом широкомасштабної війни, як через активність ДРГ ворога зі сторони Білгородської області, так і артилерійські дуелі через активність їх арти по території України, наголосив Коваленко. А от на кордоні Сумської області із РФ загарбникам наші бійці дійсно добряче навалюють. Бійці 67-ї окремої механізованої бригади спільно із прикордонниками успішно відпрацьовують по росіянам в районі Басівки.
Окупанти постійно намагаються лізти піхотою по посадках між Журавкою і Новеньким в сторону Басівки. В тих самих посадках вони накопичуються для штурмових дій. Бійці сил оборони постійно моніторують пересування ворога і здійснюють ураження. Це одна з причин, чому росіяни досі не взяли Басівку. Противник буквально пробує залітати у село, сховатися там, але живе недовго, наголошують бійці. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф відкинув план британського прем'єра Стармера щодо миротворців в Україні. В інтерв'ю Такеру Карлсону американець зробив низку суперечливих заяв щодо війни в Україні. Зокрема, на думку Віткоффа, план Стармера, який він назвав позерством, ґрунтується на спрощеному уявленні європейських лідерів стосовно того, що всі ми маємо бути схожі на Вінстона Черчилля. До того ж, спецпосланець Трампа заявив, що йому подобається російський диктатор Володимир Путін. "Я не вважаю Путіна поганим хлопцем, він дуже розумний", сказав Віткофф. Кір Стармер вже відреагував на таку риторику. Він закликав ЄС розробити план безпеки для України. Як передає The New York Times, британський прем'єр переконаний, що без надійних механізмів безпеки будь-яка мирна угода залишить Україну вразливою до майбутніх російських вторгнень. Стармер привітав зусилля Трампа щодо припинення війни, зазначивши, що нещодавня розмова з Путіним трохи зрушила справу з мертвої точки. Водночас британець висловив недовіру до російського диктатора. "Я не довіряю Путіну і тому сприймаю все, що він говорить, з певною мірою обережності. Ми знаємо, що станеться, якщо не буде угоди про безпеку. Він порушить угоду у свій час і у свій спосіб", підкреслив Стармер. Також Кір Стармер розповів про тиск Білого дому, щоб розкритикувати Зеленського за сварку з Трампом в Овальному кабінеті. "У день, коли зустріч в Овальному кабінеті між президентом Трампом і президентом Зеленським пройшла не дуже добре, на нас тиснули, щоб ми виступили дуже критично, використовуючи, знаєте, барвисті прикметники, щоб описати те, що відчували інші", згадує Стармер. "Я вважаю, що краще підняти слухавку і поговорити з обома сторонами, щоб спробувати повернути їх на одну сторінку", додав він. Зазначу, що британський прем'єр відправив свого радника з національної безпеки Джонатана Пауела до Києва, щоб порадити Володимиру Зеленському, як він може налагодити стосунки з Трампом. Як пише BBC, британський прем'єр-міністр заявив, що довіряє президенту України Володимиру Зеленському і не вважає, що він зробив щось погане в останні дні. На питання журналістів про те, чи зробив Зеленський щось погане, Стармер відповів: "Ні, я думаю, що це людина, чия країна 3 роки перебуває у стані війни.
В інтерв'ю для New York Times Стармер також зауважив, що момент розмов про збільшення витрат на оборону минув, настав час дій. Видання цитує слова прем'єра так: протягом багатьох років європейські країни говорили, що повинні посилити оборону та безпеку, але цього не зробили. Я впевнено відчуваю, що момент для розмови закінчився, а зараз настав час для дій, сказав глава британського уряду. І додав, що його країну закликають обирати між США та Європою. Але такий вибір був би великою помилкою, пояснив Кір Стармер. Днями Британія анонсувала наступні зустрічі учасників так званої коаліції охочих для планування військових аспектів потенційного миротворчого контингенту в Україні. Переговори, як зазначається, відбудуться наступного тижня, 27 березня, у Парижі і триватимуть 3 дні. Йдеться також про нові робочі групи з планування миротворчої місії в Україні, що охоплюють сухопутні, морські, повітряні питання та питання відновлення та відбудови. За поясненням Кіра Стармера, ЄС має бути лідером щодо безпеки Києва. Тож Британія разом із Францією очолюють зусилля трьох десятків держав із планування розгортання контингенту, що стежив би за потенційним припиненням вогню в Україні. Тим часом в газеті «Більд» пишуть, що це може бути наше останнє мирне літо. Росія може напасти на Литву вже восени. Це в інтерв'ю шеф-репортеру «Більд» Гансу Йонгу Фельвельду заявив військовий історик, професор Потсдамського університету Зьонке Нанцель. Наведу вам цитату. Ми бачимо, що ситуація у сфері безпеки у світі змінилася через Путіна, через Трампа. Ми бачимо, що Росія анонсувала масштабні навчання в Білорусі. Ми бачимо сильний страх у країнах Балтії, що під час цих навчань російські війська можуть перетнути кордон. І ми бачимо, що, можливо, стаття 5 НАТО, принаймні для США, може перестати діяти. Стримування слабше. Чи буде війна, залежить від того, як загалом відреагує НАТО, яку роль відіграє Трамп, яку роль відіграють європейці, чи буде досягнуто хоч якогось миру в Україні. Тому що я не вірю, що Путін піде на такий крок, поки він ще воює в Україні, говорить Найнцель. Однак зовсім іншу риторику транслює спецпосланець Трампа. Ось що він каже. Я відчуваю, що Путін хоче миру. Всередині Росії існує думка, що це російські території, що на цих територіях є референдуми, які виправдовують ці дії. Я просто не бачу, що Путін хоче захопити всю Європу. Я вірю йому на слово, каже Віткофф. За інформацією Bloomberg, Білий дім прагне укласти угоду про перемир'я до 20 квітня, однак Путін особливо не поспішає. Росія продовжує висовувати максималістські вимоги до будь-якої угоди, включно з припиненням поставок зброї в Україну, позицію, яку Київ і його союзники відкинули. Білий дім, який на початку цього місяця ненадовго призупинив життєво важливі поставки зброї, щоб чинити тиск на Україну, поки що не погодився на жодні обмеження, кажуть джерела.
Поки що Росія імітує переговори, говорить про можливий мир і можливе припинення вогню, але вони навіть не готові дотримуватися перемир'я, як обіцяли, не нападати, не завдавати ударів по критичній інфраструктурі, заявив президент Литви Гітанас Науседа. А ще міжнародні медіа пишуть, чому США могли відмовити європейцям у миротворчій місії. Адже Путін раніше сказав, що це неприйнятно для угоди з РФ. У Sunday Times назвали головні перепони на шляху до мирної угоди. Зокрема, британське видання визначило, що Росія зацікавлена не стільки у зупинці бойових дій на фронті, скільки у збереженні свого флоту та нафтових об'єктів від ударів українських безпілотників. А Київ категорично проти сценарію, схожого на мінські домовленості. Тим часом Москва намагається обмежити обмін розвідувальною інформацією. Ще Кремль проти розміщення західних військових баз в Україні, а Київ наполягає на надійних гарантіях безпеки. Розглядаються варіанти створення навчальних центрів на заході України, а також використання літаків НАТО в Польщі та Румунії для захисту домовленостей. Журналісти підкреслюють, що Москва не збирається відмовлятися від своїх планів захоплення українських територій, а вимога обмежити чисельність ЗСУ сприймається як спроба підготуватися до нового вторгнення. Що ж, держави Європи почали працювати над планом заміни США в НАТО. Як пише Financial Times, нині Велика Британія, Франція, Німеччина та країни Північної Європи є серед держав, які беруть участь у неформальних, але структурованих обговореннях. Основна мета полягає у розробці плану передачі фінансового та військового тягаря європейським столицям та представити його США перед щорічним самітом лідерів НАТО у Гаазі у червні 2025 року. За попередніми даними, пропозиції європейських держав включатимуть зобов'язання щодо збільшення європейських оборонних витрат та нарощування військового потенціалу з метою переконати Трампа погодитися на поступову передачу повноважень. За оцінками чиновників, для досягнення рівня, який дозволить замінити більшість військових можливостей США за винятком ядерного стримування, знадобиться від 5 до 10 років посилених витрат. Прем'єр-міністр Нідерландів Дік Скоф заявив, що говорив із Кіром Стармером про важливість непохитної підтримки та наші зобов'язання щодо надійних гарантій безпеки в рамках коаліції охочих, і зазначив, що прибуде до Парижа 27 березня. За даними медіа, союзники обговорюють направлення в Україну одразу двох миротворчих місій. Ла Републіка заявляє, що в разі, якщо Києву і Москві вдасться досягнути домовленостей щодо припинення вогню, до України можуть бути відправлені як миротворці ООН, так і миротворці від коаліції охочих. Миротворчий контингент під егідою ООН складатиметься з військовослужбовців з Індії, Бразилії, Індонезії та Саудівської Аравії. Їх розмістять на російсько-українському кордоні, додає видання.
Військові з коаліції охочих, як ідеться, контролюватимуть кордони між Україною та ЄС. Очікується, що це будуть солдати з Великої Британії, Франції, Німеччини, Канади та Італії. А ще Китай натякає ЄС на можливість відправки миротворців в Україну. Дипломати з Пекіна звернулися до ЄС з проханням взяти участь у миротворчому контингенті в Україні. Китайські дипломати в Брюсселі також оцінюють, чи можливий і навіть бажаний такий крок з погляду європейців. Включення Китаю до коаліції охочих може потенційно зробити вірогіднішим згоду Росії на присутність миротворчих військ в Україні, заявили джерела видання Вельт у Брюсселі. У будь-якому випадку, додали вони, це питання делікатне. Чи можуть європейські країни самостійно забезпечити безпеку України без участі США? А ще як ви вважаєте, чи буде колись із Путіним справжній мир? Пишіть свої думки в коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатися на Фабрику новин.